У Хмельницькому працівники поліції задокументували злочинну діяльність злочинної групи, сформованої на етнічній основі з транснаціональними зв'язками, яка займалася незаконним збутом бурштину. Місцеві мешканці налагодили постачання бурштину з сусідньої Рівненської області. Вони отримували його великими партіями, в подальшому розбивали на більш дрібні партії та передавали його кур'єрам, які серед особистих речей під приводом здійснення приватної поїздки до Туреччини вивозили його за кордон і в подальшому вже реалізовували там як і сам камінь, так і виготовлені з нього прикраси. Загалом працівники поліції задокументували понад, продаж понад ста кілограмів незаконно здобутого бурштину. Слідчі провели сімнадцять обшуків, під час яких вилучили більше шестисот кілограмів бурштину, а також сімдесят тисяч доларів та тридцять тисяч гривень. Усі слідчі дії здійснювалися в рамках кримінального провадження, відкрито за частиною другою статті двісті сорокової з позначкою один Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі від чотирьох до семи років з конфіскацією майна. Наразі уже трьом фігурантам оголошено про підозру, розслідування триває.